Отак світиться моє робоче місце, щоб швидше відправити всі замовлення. Поки тепленько. Опа. Жде мене полуничка. Холодно, но почистити декого з них треба. Ми ж не чистимо на грядці. Я ж чистю в теплиці. Ну, або в іншому розсаднику. Ну, зараз тут, щоб дощ зверху не йшов. У мене тут сан сібіла і трохи бріли. Треба почистити, небагато. Ще на городі амі там обірвана. І все. Вітаю, сьогодні 21 жовтня. Я останні саджанці, будемо казати, крайні саджанці, зриваю. Це сорт Роміна, який ми разом з вами підставляли, а тепер я знімаю вже ці саджанці зовсім. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. Вас запрошую разом з собою поглянути, які ж саджанці зриваю 21 жовтня. І ми прийшли ось до саджанців Роміни, які підставляли там 4-го, 3-го. Ось вони такий вигляд мають. Звільняю я оцих матерів від їхніх дітей. Це я повідриваю зараз самі оці саджанці в стаканах. Пізніше ми повідриваємо ці вуса, які також мають чудесні корінці. О, ось, бачите, торкнулося землі і починає рости. І будемо вкорінювати в касетах або в стаканах на зиму. А вона собі хай росте, вона наросла вже тут, ось утворила один ріжок, другий, і в кожному із них закладає свій врожай, ну і так далі. То отже, сьогодні знімаю роміну. Ось у них корінь такого вигляду, корінь не занадто величезний. Але я вам скажу так, він може й наросте більший, але це вже буде <laughs> листопад місяць. <laughs> Але нічого в цьому страшного немає. Нічогісінько страшного. Головне, щоб витягали акуратненько його. Та він ось навіть заплівся тут внизу. Щоб витягували його. Як же посадити такий саджанець, якого корінь взагалі там не тримає, так ґрунт дуже з усієї сили. Ось, наприклад, оцей ось, бачите? Корінь невеликий. Але тримати я більше його не хочу, тому що я хочу людям відправити, щоб вони посадили. Отже, такий саджанець, зараз покажу. Я акуратнесенько, обережненько витягла. І потім, обережно витягнувши, ви отак обережно поставите його у зроблену вами ямочку. І корінець зразу піде вниз. Це я витягла ще такий, який, оце ж бачите, ще завернувся. Але може бути такий, який тільки доходить до дна. Також необхідно витягувати, щоб оця пасочка не зруйнувалася. І ви акуратно засунули її в ґрунт. Все, заховали формочку, пасочку у формочку.
Зараз пошукаю, де корінець зовсім невеликий. Ну, ось, наприклад, оцей. Бачите? Спробую його витягти. Акуратно берете ось так за крайочок, піджимаєте і акуратно витягуєте. Бачите? Пасочка на місці, вона тримається. Ложимо її назад. І ви так само будете акуратно тримати. Я також, аби ви замовила 30 саджанців, я б також на них отак дихала прямо. І не дихала б на них. Тому, я думаю, ви справитеся. Тому чекати особливо велетенського коріння немає ніякої потреби. Вона прекрасно буде продовжувати рости. Вона ж росте в мене, вам не треба її ховати, накривати і так далі. Аби зараз був заморозок, я б вже оце не накривала. Отак би воно стояло отут, на відкритому просторі, примерзло, потім би одійшло, був іній би на потім той іній розтанув, листя взагалі не змерзне. От взагалі. Ну хіба що, може, ну от вдаре вам градусів 10. То, можливо, воно трошки примерзне. А так ці заморозки – це дурниці. І воно стоїть на вулиці. Отак, бачите? На вулиці. Тому на такому самому подвір'ї, на вулиці, на городі ви посадите, точно такому, як і в мене. Не хвилюйтесь, не треба нічого накривати. Воно буде вкорінятися. Ні, ну якщо ви дуже хочете, я ж вас не відмовляю. Будь ласка, можете накрити агроволокном і так далі. В сусідньому рядочку знімаю клері. Я не кажу зрізаю, бо я відриваю, як ви знаєте. Да? Тоді сижу чистю, відрізаю оцей хвостик, який йшов до материнської рослини. Якщо є вуса, відрізаю вуса. Тут 4 ріжки. Ось, бачите, 4 маленькі листочки. Один листочок. Це один прапорцевий листок. Ось другий прапорцевий листок, ось третій прапорцевий листок і ось четвертий прапорцевий листок. Відповідно, це означає, що тут 4 ріжки. В кожному ріжку буде як мінімум по 2 квітконоси. Ну, це дуже урожайний сорт. Дуже. І вважається дуже смачним. У мене його раніше не було, я тут виділувалася. Та ні, клері не буду. Цьої, як і альби не буду. Є нові сорти. А я вам так скажу. Старий друг краще нових двох. <laughs> Така приказка в нас є. Так. Клері також, бачите, як корінець у неї тільки-тільки добрався до дна. І добре, її буде гарно садити. От гарно буде її садити. Ну, подивіться, такий гарний кущик. Ну, трохи менший, ніж той, який мама. Ось трохи менший. Ось він рядом стоїть. Дуже класні. Так що ви за них не хвилюйтеся, вони там не помруть від цього. Фу, від холоду. Ні, не пропадуть. Все буде добре з ними. Так, Клері. Отже, показала Клері. Буду сьогодні зрізати, а потім чистити. І відправочки на середу. Не знаю, чи я відео до середи виложу. <laughs> Швидше відправки зроблю, ніж відео виложу.
Так, клері на ґрунті. На ґрунті вона також наростає корінчик. На ґрунті вона лізе в ґрунт. Шукає отвір і лізе в ґрунт. Ну, так як, наприклад, ось, як я вже не один раз показувала. Стоїть вона собі, шукає собі дорогу в землю. Так що ви їй цю дорогу намалюйте, <laughs> що вона лізла в землю. Такого я ще сьогодні зрізаю. От прямо в мене масова сьогодні виривалка. Бріла. Оце ось в мене тут бріла. Також на ґрунті, як маточник. О, ось корінці. Гарні. Гарні, пригарні. Інколи декому із вас надсилала такі брудні стакани. Я стараюся витирати, але вимивати дочиста ж не буду. Тому що дощ був, тому що забризкані. Зрозуміло, так що ви не це, дощ піде, все змиє. Стакан то ви викинете, а якщо листочки в ґрунті, то дощ змиє. Нічого страшного. Так, брилочку сьогодні також зриваємо. І не тільки тут, а й отут. А й отут. Так. Ось у самий крайній. На самому краєчку, ось прямо буквально біля таблички назвою бріла стоїть стаканчик, поставлений також. Ну, я на відео показувала, як я підхоплюю вус. Це було, напевне, 4-5 жовтня. Зараз ріжу. Да, корінь також невеликий. Бачите, корінь також невеликий. Але витягуємо цю пасочку. Можна чуть-чуть її підсушити днів скільки. Ну, вона в мене ще, можливо, за день там трошки підсохне в цьому. Та ні, вона така тверденька, вже достатньо з неї вологи. І ми ж, дощ був тиждень назад, ми її ж не прибирали. Так, у мене три грядки. Я думаю, мені вистачить на всі відправочки. Брати нічого не буду. Ну, може, щось зайве буде, я в кінці відео скажу, чи буде зайве, тому що я завершу відео після того, як відправлю. Так, кого ще далі я ріжу? Тепер Сандра. Коріняка, звичайно, да. Вогонь корінь. Далі Лючія тільки для нас. Досаджувати нам грядку. Взагалі не перестала давати вуса. Може, ми щось не доробили, чи переробили, чи перестарались, чи не достарались. Не знаю. Так. А може, особливість сорту. Далі у нас хто? Далі бріла. Нам цих обрізаємо. Азія вже зрізали, посадили для себе. І людям я приготувала тим, що на відправочку. Так. Амі на нових посадочках зрізала повністю, звільнила їх від їхніх надокучливих дітей. І когось пропустила. Раз, два. А як оце можна так робити, оце, як я це зробила? Завжди когось пропустиш. Так, ну, в принципі, все. Да. І Амі. В оцих трьох рядах ще достатньо Амі.
Я частину зрізала, почистила, частину буду, бачите, як воно густенько. Так красиво, густенько. Ми заглядаємо всерединку і бачимо кого? Бачимо чудовий саджанець Амі. І знову ще один. Також просто... Ой, вона дуже швидко вкорінюється. Вона вкорінюється і листкову масу гарно дає. Отже, ця Азія, наприклад, дає корінь, листя мало. Бріла дає листя, корінь невеликий. Амі дає і листя, і корінь. О, Господи, який же він гарний. Та такий же гарний. Амі дає і листя, і корінь. І в неї все гармонічно красиве. І верхня, і нижня частинка. І оце до кінця цього рядка треба все вирвати. Да. А потім, звичайно, вуса, які вона дала, от тоді вже зимова корінь. Це окрема пісня. Я потім в кінці відео скажу, що у нас зайве. А тепер ці всі саджанці обов'язково необхідно почистити. А день у нас зараз короткий, тому ми це робимо ось при такій лампочці. А малюнки зараз на теплиці, наче мороз помалював. Це моє затінення. І, безперечно, мій фаворит сорт Амі, якого в нас найбільше, яка нас завжди виручає, яка дуже урожайна, яка, ну не знаю, дуже урожайна, і ягоди смачні, і без кінця ті ягоди, і цілий місяць вона достигає. І ягода велика, ну дуже класний. І я дориваю ось саджанці, багато з них замовлено, але зайві будуть 100%, адже вона дуже, вусоутворення в неї велике. Ми підставляли, і на зиму я буду ставити, і зараз буду рвати. Вона, дивіться, яка квіточка, вона сонечко. Зараз нарву. Дивіться, ось яка чудо, розсадка. Тут ось, о, в тіньочок ось. Ви подивіться на це корінечко. Просто ця. Така лялечка. Така лялечка. Так, це листочок. Розсадочка чудова. Вона, ця розсадка, вона 100% дасть вам ягідку на весну. Якщо ви на весну відкладете, ну, наприклад, посадку полуниці, то ви можете це робити. Але пам'ятайте, що весняні саджанці найкраще, квітконоси то висунуть, але вони витягнуть дуже велику силу. Тому бажано їх, в принципі, обірвати. А оця, навпаки, вона дасть вам уже саджанці, ці квітконоси 2, 1, 2, навіть, можливо, і 3. І ви обов'язково цю ягідку скуштуєте. Не треба буде обривати, бо вона з осені хорошо вкоріниться, не буде гарна коренева система.
Отже, що по залишках? Ось моя крайня посилочка під номером 215. Уже спакована. Але саджанці в невеликій кількості залишаються. Є трохи зайвих. Є сорт Роміна. Ось бачите, який саджанець. Є не меншої, не гіршої якості. Бріла ще, до речі, залишилась, яку взагалі за всі запитували. Амі, це моя красунечка, мій фаворит, якого у мене найбільше, шикарно, да, у мене також його залишається, його найбільше. Сандра, суперранній сорт, новий, з нових, ті, хто виведені, найновіші. Солодкий і урожайний ранній сорт. І Клері. Клері, найвідоміший сорт, якому вже більше 20 років, але його не забувають, повертаються до нього фермери. Хто хоче дійсно собі виростити, щоб гарантовано була ягіда, це солодка, рівномірна, отака, наче вся, знаєте, наче вся під шаблон поміряна Клері. Солодка, смачна ягода, яка не підводить фермерів уже десятиліттями. Клері також залишилася. Так що я відкриваю каталог, в каталозі напишу ці всі позиції. В першому прикріпленому коментарі я напишу обов'язково, ну, розмістю посилання. В першому прикріпленому коментарі я розмістю посилання. І також там буде мій номер телефону. Хто хоче, будь ласка, саджайте. Дуже добре, якщо ви посадите саме восени. Якщо ви дорожите своїм часом і не маєте наміру чекати, а вже хочете спробувати ягоду, повноцінний урожай навесні, хай він буде невеликий, але ягода буде повнорозмірна, тобто та, яка характерна цьому сорту. Вам не доведеться її обривати, тому що навесні, коли ви посадите, це дуже добре. Але справа в тому, щоб не замучити кущ, який ви посадите, вам доведеться вирвати квіти і залишити лише, можливо, там, ну, сигналочку, щоб собі попробувати. Навіть якщо ви не залишите, не вирвете, то ви все одно отримаєте ягідку, яка значно менше, ніж могла бути би на цьому сорті. І вам доведеться ще рік чекати, доглядати за нею ціле літо, щоб потім вже наступного року отримувати той врожай, який дійсно є. А з саджанців, які ви зараз посадите, ви отримаєте у житті ягоди і побачите, вони будуть того розміру, які вони характерні для цього сорту. Тому чекаю ваших дзвіночків, якщо вам хочеться смачної ягідки. Задоволення від вашої роботи і міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням.